Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. І сьогодні я буду запікати дуже смачне м'ясо буженіну. У мене це свинина. Для цього, щоб замаринувати м'ясо, мені потрібно сіль, часник, гвоздика, гірчиця і лавровий лист. Ще я візьму, трошечки досиплю потім приправи для м'яса. Спочатку посолимо. Десь примерно беру столову ложку солі для цього. Кусок великий, і поэтому солі трошки треба більше, щоб воно постояло. Так. Тепер беру гірчицю. Гірчиці беру одну ложку на цю сторону. Зараз я розподілю. О, так, чекай, щоб не впало. Так. І тепер беру ложку ще на другу сторону. Так, хорошенечко його, хорошенечко промазуємо. Гірчицю я вже натерла. І зараз будемо видушувати часник. Часник я буду видушувати на чеснокодавку. У мене тут 5 зубчиків великих чесника. Ну, таких середніх, можна сказати. Ну, я його, бачите, подрібнила для того, щоб мені було удобно в чеснокодавку його класти, щоб він влізав. Так. А тепер я посиплю перцем. А тепер я беру гвоздику. Зараз я візьму ось стільки примерно. О, бачите, я тако сюди насиплю і буду її отако втикати в саме м'ясо. Тепер беру лавровий лист і отак його ретельненько ізмельчаю. Можна посипати і меленим лавровим листом, але повірте, аромат такий не буде, як від такого, що ви приготовили. Все. От таким образом ми замаринували наше м'ясо. І зараз я його покладу в мисочку для маринування.
Маринувати м'ясо я буду примерно зо 3 часа. Але в ідеалі, звісно, такий великий кусок можна маринувати і сутки. Це дуже буде хорошо. За цей час м'ясо вспіє напитатися всіми спеціями. Все, м'ясо наше замариноване. І тепер закриваю пищевою плівкою і ставлю його в холодне місце на 3 часа. Як я вже сказала, але я ж кажу, я от в основному, якщо я готовлю до свята таке м'ясо, то я його заздалегідь мариную. І хоча б сутки або двоє воно маринується. Тоді воно буде більш соковите і ароматніше, і на смак воно теж буде більше пікантніше. Пройшло вже більше трошки, ніж 3 години, і м'яско наше вже готове, бачите? І зараз ми його будемо запікати. Ще запікати я його буду в рукаві. Оцю частинку зав'язала туго. І тепер буду викладати туди м'яско. М'ясо шмат великий, ну, повинно влізти. Ось так я його вдіваю. Так, зав'язую. І зараз поставлю в духовку запікатися. Запікатися воно буде при 180 градусах приблизно спочатку час. А після я його розріжу і допечу, щоб вийшла така красива корочка. Поки я буду випікати наше м'ясо, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Пройшла вже година, і зараз ми попробуємо розрізати цю плівку. О, м'ясо вже навіть трохи підпекло, бачите, скільки соку воно там пустило. Зараз о, протикається м'яско. Зараз ми його трошки підсмажимо на цьому боці, а тоді перевернемо і піджаримо трошки на другому боці, щоб вийшла така гарна підсмажена корочка. Нарешті буженина готова. Мені вже не терпиться її скуштувати, і зараз ми її будемо різати. М'ягенька, розсипається, значить готова. Дивіться, яка вона в розрізі, бачите? Соковита. Я вже нарізала м'яско, зараз ми будемо його куштувати. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Буду вам дуже вдячна. Готуйте зі мною і буде вам смачно.